Ліна Костенко. І я не я, і ти мені не ти. Скриплять садів напнуті сухожилля, десь грає ніч на скрипці самоти, десь виє вовк по нотах божевілля, бере голодну тугу, як з ножа, дзвенять світів обледенілі дзбани, і виє вовк, і вулиця чужа, в замет сміється чорними зубами, і виє вовк, ночей моїх соліст. Заклацав холод іклами бурульок, вповзає вовк і тягне мерзлий хвіст, в сузір'ї риб вловивши кілька тюльок. Ти, вовче, сядь, ти на порозі ляж, ти розкажи свою пригоду вовчу, а смужки скинь. Навіщо камуфляж, ти краще вий, а я собі помовчу. Погрійся тут, моя нічна мано, хоч ми із казки вибули за віком, аж поки ранок в чорне доміно зіграє з нами вогниками вікон, аж поки сонце перепалить пруг і сплачуть пітьму стріхи тонкосльозі, лежить овеча шкура завірюх, і скимлить пес розумний на порозі.